Мою маму звати Оля. Вітаю зі святом.
Бажаю своїй мамі любві, щастя, здоров'я.
Я тебе люблю.
Мама Поля, бажаю тобі щастя та спокій. Бабуся Валентина, бажаю тобі гарних днів.
Матусю звуть Наталія. Матусю зі святом.
Матуся, я бажаю тобі чистого неба над головою та любові.
Люблю. Мою маму звати Вікторія. Я бажаю їй здоров'я. Я тебя люблю. Мою маму зовут Света.
Счастья, любви, мира.
Тебя люблю. Маму зовут Олена.
Мама, я тобі бажаю добра. Желаю бути щасливою.
Мою матусю зовут Олена.
Мама, бажаю добра, здоров'я та щастя.
Я тебе люблю. Маму звати Леонід.
Мамочка, бажаю тобі здоров'я і щастя.
Я люблю.
Я бажаю, щоб вона приїхала щасливою. Бабуля Тетяна, бажаю тобі щастя.
Я тебе люблю. Маму звуть Тетяна.
Бо матуся, бажаю тобі чистого неба над головою.
Тебе люблю.
Маму звуть Олена. Матуся, я бажаю тобі здоров'я.
Тебе люблю. Вітаю зі святом.
Мама, я тобі желаю щастя, здоров'я.
Тебе люблю.
Мамулечка, я тобі желаю здоров'я, щастя та миру.
Тебе люблю.
Вітаю зі святом. Мама, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти жила під мирним небом.
Я тебе люблю.
Мою маму звуть Марина. Мама, я тобі бажаю щастя і любові.
Я тебе люблю.
Бабушка Саша, бажаю тобі щастя, здоров'я і мирного неба.
Мою маму звати Іра. Я вітаю її зі святом.
Я тебе люблю.
Мою матусю звати Іра. Бажаю мамі, щоб вона частіше посміхалася. Я тебе люблю. Мою маму звуть Наташа. Мамочка, я тобі бажаю щастя і добра. Я тебе люблю.
Маму звуть Даша. Вітаю зі святом.
Бажаю своїй мамі здоров'я, щастя і мирного неба.
Я тебе люблю. Мою маму звати Оксана. Вітаю зі святом.
Я бажаю тобі щастя та здоров'я.
Тебе люблю.
Мою маму звуть Юля. Вітаю свою матусю зі святом. Мама мріє, щоб ми всі були щасливі. Я тебе люблю.
Мою маму звуть Лариса. Мама, я тобі бажаю щастя, здоров'я, любові та мирного неба над головою та здійснення мрій та бажань. Я тебе люблю.
Мою маму звуть Карина. Люба матуся, бажаю тобі щастя, здоров'я, любві. Люба бабуся, бажаю тобі щастя, здоров'я і життя. Маму звуть Анна. Мамочка, а тобі бажаю щастя.
Мою матусю звуть Оля. Мама, я тобі бажаю любові, здоров'я і щастя. Я тебе люблю.
Жінки українські, обраниці неба, казково прекрасні краплини весни. Про їхню красу зайвих слів і не треба, у цілому світі найкращі вони. Україночки, красунечки, стиглі грона на калині, диво цвіту візеруночки, українські берегині. Україночки, шануймося, про країну нашу дбаймо, на благі діла гуртуймося, веселімося і співаймо.
Жінки українські уміють кохати, в них ніжність і пристрасть, палкий серця стук. Але коли треба свій рід захищати, готові вони взяти зброю до рук. Україночки, красунечки, срібні грона на калині, диво цвіту візеруночки, українські берегині. Україночки, шануймося, про країну нашу дбаймо, на благі діла гуртуймося, веселімось і співаймо.